Вправа 1687. Велосипедист за перші 3 години подолав 50 км, а за наступні 2 години 35 км. Знайди середню швидкість руху велосипедиста. Ну що ж, давайте міркувати. Нагадую, що середня швидкість руху нам треба загальний шлях поділити на загальний час руху. Ну що ж, знайдемо тоді загальний шлях. Записуємо тоді перша дія. Отже, спочатку він подолав 50 км, додати, ну а потім ще 35. Ну і разом буде 85. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде загальний шлях. Загальний шлях. Є? Тепер, як нам знайти загальний час руху? Ну, він спочатку рухався 3 години, а потім 2 години. То пишемо друга дія. Тобто нам треба до 3 додати 2, і це буде дорівнювати 5. Записуємо в дужках чого? Годин. Записуємо, що це у нас загальний час руху. Є? Ну що ж, тепер будемо знаходити середню швидкість руху велосипедиста. Яким чином? Треба загальну відстань поділити на загальний час руху. Отже, записуємо тоді третє. Записуємо 85, що ділиться на 5. І це дорівнює. Тут можна багато способів, як поділити. Ну, в даному випадку, напевно, найпростіше це записати, наприклад, 85, що ділиться на 10 і множиться на 2. Це буде те саме, що поділити на 5. Ну і спочатку помножимо на 2, а потім поділимо на 10, то це буде 85, що множиться на 2 і ділиться на 10. І це дорівнює 85, що множиться на 2, це буде 170. А 170, що ділиться на 10, це буде 17. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ми кілометри ділили на години, то це будуть кілометри за годину. Записуємо, що це у нас буде середня швидкість. Середня швидкість руху велосипедиста.
Гаразд. Ми знайшли середню швидкість, записуємо відповідь. Знайдіть середню швидкість руху велосипедиста. Записуємо 17 кілометрів за годину. Цілком імовірний результат. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середньої швидкості руху. Нагадую, для цього необхідно загальний шлях поділити на загальний час. На цьому вправу завершено.